Poštovani Gospodo i отці Сербське православне церкви, драгі braćo i sestre, Srbi i Crnogorci, u ime hiljada pravoslavnih Ukrajinaca, potpisnika našeg kanala i vernih Ukrajinske pravoslavne crkve na čelu sa njegovim blaženstvom Onufrijem, da vam se zahvalim za istinu, za čovečanstvo, za hrabrost biti verni istina i kanonima Svete Crkve. Hvala vama i Arhijerejskom saboru Srpske pravoslavne crkve što podržavate Crkvu Ukrajine, koja se suočava sa neviđenim pogonima, klevetama i mržnjom. Hvala vam i pozdrav! Для наших українських глядачів розкажемо зараз, чому ми дякуємо сербам. Отже, голос сербської церкви на захист українських християн продовжує гучно звучати. Ієрархи, духовенство та парафіяни братньої церкви уважно слідкують за беззаконням та переслідуваннями, яким піддають вірян У П Ц. В рамках правозахисного альянсу «Церква проти дискримінації і ксенофобії» ми не раз чули та читали заяви митрополита Чорногорського і Приморського Іоаннікія. Владика ставав на захист репресованих архієреїв і духовенства У П Ц, журналістів і правозахисників. В своїй останній заяві митрополит виступив на захист намісника Свято-Успенської Святогірської лаври владики Арсенія, якого було заарештовано за абсурдними звинуваченнями. Ми знаємо митрополита Арсенія як мудрого пастиря, якого вшановують співбрати архієреї як в Україні, так і за її межами, браття Святогірської лаври, її чисельні парафіяни, паломники та біженці, які знайшли прихисток у святій обителі із самого початку війни. З дві тисячі чотирнадцятого року і до цього часу монастир власним коштом та за підтримки багатьох соціальних місій різних єпархій Української православної церкви щодня неухильно звершує гуманітарну діяльність, підтримуючи місцевих жителів не просто у скрутних обставинах воєнного часу, а доволі часто за надскладних для виживання умов. Висловлюємо свою щиру підтримку митрополиту Арсенію та братії, віреною його ігуменському піклуванню. Сподіваємося на демократичний та неупереджений підхід до вирішення справи владики Арсенія, після чого він би зміг повернутися до керування монастирем і подальшого звершення соціальної діяльності в ньому. У ці святі дні віримо, що Воскреслий Христос не залишить свого вірного служителя, благословить бути перемозі закону і править митрополиту Арсенію повернутися в доброму здоров'ї до виконання безпосередніх обов'язків намісника лаври, написав владика Іоаннікій у своєму листі до братії лаври. Буквально днями єпископ Горнокарловацький Герасим опублікував відкритого листа до братів і сестер в Україні. Владика Герасим також далеко не вперше стає на захист православних християн. Наші думки і колінопреклонні молитви, звершені до Господа через страждання і сліпі гоніння на Українську православну церкву, де наша свята церква щоденно зазнає ударів від гонителів істинної віри та від тих, хто навіть не соромиться асоціюватися з темними силами з глибин пекла. Безперечно, сьогодні в Україні ми маємо ув'язнених нових сповідників православної віри, високопреосвященних митрополитів Тульчинського і Брацлавського Іоаннафана, Вишгородського Павла, намісника Києво-Печерської лаври, Луку Запорізького і Мелітопольського, Феодосія Черкаського і Канівського, Арсенія Святогорського, Лонгіна Банченського та багатьох інших архієпископів, священників разом із вірною і непохитною паствою.
Усі наші раніше згадані брати страждають за правду під час сфальсифікованих і насамперед фальшивих судів і звинувачень, ув'язнених у темницях, фізичних нападів, позбавлення місць молитви та будь-якого іншого заперечення основних прав людини. Дорогі брати страждаючі, ви на боці справедливості та правди. Наостанок, весь Архієрейський собор Сербської церкви, який проходив у Белграді з чотирнадцятого по вісімнадцяте травня, закликав підвисити голос за невинних жертв українського народу. Собор також звернув увагу на духовні та геополітичні наслідки воєнних конфліктів в Україні та Палестині. З цієї нагоди собор знову піднімає свій голос на захист безправних, голодуючих і вигнаних невинних жертв, закликаючи відповідні міжнародні інституції перейти від слів про справедливість до конкретних актів справедливості, милосердя та миротворчості. Дякуємо сербським владикам та духовенству за їх незмінну позицію у підтримці православного українського народу. Poštovani Господу, braćo i sestre, zahvaljujemo vam na pomoći i podršci pravoslavnim Ukrajincima koji sada trpe rat i progon. Pomozi Bog i da vas čuva.